Вітаємо усіх шанувальників футзалу на паркеті Палацу спорту Галичина. Щойно прозвучав стартовий свисток. Щодо скаутів, залишається Мар'ян Вавренчук, Іван Груб'як, Олег Якимів. Зараз хороша спроба удару. Тут поліз на Кравця. Так, досить непростий був сезон у Володимира, як на мене. Стелиться у підкаті Сорока, Михайлюня того проходить. Передача, удар в ближній кут, Шапошніков. Власне, у Інтеліасу уже шість балів, у ЕПАМу чотири. Є можливість пробити поворотом. Гол! Роман Заєць один нуль. У турнірній таблиці онлайн Смарт Рок Зірки. Ну і в цілому зараз Смарт Рок Зірки вийшли в лідера. Роман Заєць. Передачу можна було тут же зрівнювати. Олег Якимів не зумів. Знову Пукальський, немає сьогодні Петра Бублика. Удар в ближній кут. Ігор Кравець під тиском суперника ледь не помиляється. Мельничук. Забивати можна було Заєць. Грудьми собі снаряд на землю. Участь у зустрічі. Мельничук. Проти Кравця пройшов дуже легко суперника. Мельничук стійка. Ну віддай же в центр. Кидатимуть на Михалюня. Ярослав впорається. Його сильна сторона. Зараз передача від Кузьміна. Підбирав робочу ногу Роман. Влучив у Михалюня. Контрвипад тепер два в один. Якимів. Буде відкладений фол. Удар по центру. Шапошніков на висоті. Попереду Бабак е- тяжіє до лівого флангу. Ну, багато провалів зараз в захисті Scout Gaming Group. Удар! Гіщак не підставляє ноги. Вкинув вперед. Білик. Атакує Вавренчук. Михалюня з лівої дуже гостро. Був мінімальний. Понує. Слідкує за цим матчем в якості помічника. Головного наставника стійка! Шапошніков. Та оформити дубль. На жаль, не зумів переграти голкіпер. Вавренчук набирає хорошу швидкість. Передача Щепанський. Голу немає! Бачу. У центральній зоні відкривалися партнери. Ось що дуже цікаво. Іван Нагірний зараз на трибунах. Удар під поперечку. А і другим номером віддали ініціативу повноцінно супернику Щепанський, Черпачко, Михалюньов. Дотик над поперечкою. Остання чверть першого тайму. Біжить вперед Щепанський. Він сьогодні міг забити. Зараз ще одна спроба. Був мінімальний рикошет. Далі все решта прийде. Це багато хто скаже, удар по воротам. Знову Гіщак чудово грає на оборону. Від воріт. Просто Мельничук. Іде вперед один з легіонерів команди Smart Rockstars. Атака у відповідь від блакитно-синіх удар. Повертаються команди після відпочинку з рахунком один нуль. Smart Rock зірки переграють Скаутів. Ми сьогодні його будемо бачити та неодноразово озвучувати. Вихід три в два. Вавренчук! Удар! Гол! один один! Браво! Скаут Гейм.
Виходить із воріт Ростислав Білик. Відповідь від блакитно-синіх. Вавренчук хотів оформити дубль з інтервалом. Дивимося уважно, чим все завершиться. Комбінують хлопці у ці секунди переведення. Пукальський! Вигідна позиція на добиванні! Залиш... І менше часу витрачати на розголошення колективу. Удар! Немає голу Шапошніков! Чу... Заєць Шапошніков. Біжить вперед Роман. Гіщак вільний. Чудово пройшов суперника. Роман Заєць. Перед ним чимало простору на добиванні. Мельничук! Кузьмін. У стіночку можна обігратися було. Мельничук! Паньків був вільний. Віддай же ж передачу. Удар! Хороша спроба від Мельничука, як на мене. Запасний м'яч. Є можливість розіграти чергову атаку. Бабак! Удар по центру! Хороша спроба. Ось однакові показники на табло. Правда, дещо частіше порушують правила скаут. Був пошлюня, ось пригадайте мої слова. Паньків віддав передачу. Удар! Гол! Два м'ячі від Зайця. Ну це було прочитано, немов буква. Халюню теж підключився Вавренчук. Дуже активно зараз вступають у більшість єдиноборств. Удар! Ближній кут. Гіщак чудово грає у Smart Rockstars. Атакує Бабак. Іде закидання на лівий фланг. Передача напрошується на Гіщака. Чудово зіграв у цьому епізоді. Є більшість зараз у Scout Gaming Group. Кравець. Вавренчук. Віддає передачу, Кравець не зумів. Вавренчук. Один арбітр показав на кут, інший на удар від воріт. Вихід віч-навіч, удар! Хорош. В формі виступає в німецькій бундеслізі Дортмундська Борусія. Удар під поперечку. Паньків. Можна віддати в центральну зону. Удар від Мельничука знову. Іноді доводиться обслуговувати Андрію Кузьміну. Ось він може теж дати майстер-клас. Зараз відштовхнули Михайлюня. Удар! Блокування. Ну дуже непросто Ярославу ось ці секунди. Якимів! М'яч на землю варто було опустити. Стояв на ногах Олег Якимів. Гра рукою. Це стовідсоткова жовта картка. Тайм-аут варто брати скаутам. Часу обмаль. Чому хлопці не можуть скористатися цим правом? Цікаве питання. Сам Якимів проб'є поворотом. Зараз Щепанський блокує. Передача, удар від Кравця! Поліз Олександр Щепанський на суперника. двадцять п'ять секунд. Ігор Кравець, Михайлюньо! Пробиває! Блокує Остап Пукальський. Переграють Scout Gaming Group. Досить непростий спаринг для команди Андрія Кузьміна. Ну і попереду ЕПАМ Аджилівей. Не пропустіть. Змінюйте лінк на трансляцію.